Саміту Миру Два бути не встиг закінчитися глобальний саміт миру у Швейцарії. Як президент України Володимир Зеленський заявив, що вже триває підготовка до другого саміту миру. Проведення першого саміту миру не могло состоятися само по собі. Тобто, очевидно, всі думають над перспективами розвитку мирного треку. На основе мирного плана президента Зеленського, поэтому еще до проведення саміта в Швейцарії уже йшли определенні сливи, де говорили, що возможно второй саммит мира состоится в Саудовській Аравії, возможно, он состоится в Ватикані, возможно, другое місце. За словами Зеленського саммит відбудеться, коли план дій щодо миру буде погоджений. Коли план дій по миру буде готовий і кожен крок буде опрацьовано, то відкриється шлях до проведення другого саміту миру, а отже, до завершення війни і справедливого та тривалого миру. А ще вже нібито є країни, які готові прийняти саміт, і переговори з ними вже розпочато. Так якраз показує, що дальніша встреча на рівні глав государств вони будуть продовжуватися. Ну і як показала зустріч а в Бюргенштоке в принципі є сейчас така політична воля, що следующая встреча именно на уровне глав государств вона має зафіксувати окончание війни. То э, вполне очевидно, що глобальний саміт міра продовжить своє функціонування напередодні у швейцарському Бюргенштоку. Було підписано ком'юніке глобального саміту миру. Тепер документ буде передано до Москви. многие участники, в том числе и швейцарская страна, которая принимала саммит мира, они говорили о необходимости привлечения Российской Федерации на последующих этапах. Также мы видим комьюнике по результатах соответствующего саммита, где указана необходимость привлечения всех сторон, Uh, ну, очевидно, имеется в виду непосредственно Російська Федерація. Глава офісу президента Андрій Єрмак підтвердив, що Україна готова до запрошення на другий саміт миру представника Росії. Очевидно, теж будуть виходити на определенный контакт с российской стороной, как это сейчас, например, уже заявила Швейцария. Ведь Швейцария она стоит на позиции, что необходимо донести результаты глобального саммита мира непосредственно до РФ, чем и займется швейцарское посольство в Москве в последующие дни. И это как раз показывает, что действительно мирные рамки сейчас они действительно сформированы. Которая позволять дать толчок дальнейшему обсуждению дальнейшей дипломатической работе по вопросу нормалізації ситуації і завершения войны. Но завершення войны на справедливых условиях у планах надати Росії узгоджений більшістю держав світу. Загальний план. Буде спільний план. Думатимемо, як запрошувати представників Росії на другий саміт і передавати разом із країнами, які з нами на цьому шляху цей спільний план, який узгоджено підтримано більшістю шанованих та відповідальних країн світу. Канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що в майбутньому Росія має бути залучена до саміту миру, де буде обговорюватися шлях завершення її повномасштабного вторгнення до України. Тому, звісно, буде йти робота в цьому напрямку, де Російську Федерацію, во перше ознайомлять з результатами першого глобального саміту миру, дадуть... как возможность, скажем так, проявить э, определенные действия касательно решения трех первых пунктов э, украинской формулы мира. И, конечно же, если Российская Федерация продемонстрирует... Реальное желание к переговорам, а не ультимативный тон, который мы слышим из месяца в месяц: то очевидно, что Москву могут, конечно же, привлечь на последующих этапах проведения глобального саммита мира. Как же на самміт, що саммит, что Росія? Основной тезис был собрались на пьянку и на селфи. Селфи и все, и собрались, выпили, пофоткались и разъехались. То есть это классический э, способ российской федерации э, размыть важность события, так как они это постоянно э, используют э, и в своих месседж-боксах, которые они распространяют через свои э, сети. Інформаційне політолог Ігор Чаленко впевнений, як би не намагався і Путін, і пропагандисти переконати всіх у протилежному ясно одне саміт миру для Росії важливий, і цей майданчик буде однозначно їм цікавим. І в майбутньому очевидно, що для Росії ета була крайне важливе мероприятие. И даже такой, таким вниманием, которое было предоставлено со стороны и российских пропагандистов, со стороны там, российских военкоров, их ломов и так далее и тому подобное, это как раз показывает, что саммит сыграл свою роль фактически и тем самым дал создание необходимого фундамента для как раз развития дипломатического решения войны России против Украины.